Всім привіт, з вами babay-babay008. Сьогодні ми ведемо місію.
І Давід, я до тебе повзу.
Вась, мене тут типи, мене тут типи.
Всім привіт. Це втора часть.
Просто жалко, шкода стільки ресів всього.
Це друга частина, як ми ведемо.
Короче, лети, забирай мене, там файтяться вони, можеш ще їх добить, короче, бо
Як ми ведемо місію, виповняємо завдання. Нам треба зробити 12, 10, 20 кілів і
вони там білі всі.
Я зробив 4 кіла.
зайняти топ-1.
Короче, ресай Матвія де-нибудь. А, пробуй.
Агента Парадька зараз
Лучше.
зробили.
В цій катці ми зробили 4 кіла.
Ми зробили 5 кілів, пацани. І підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Матвей Фор. Ой, на Матвей 207. І в нього він там жорстке відео, він веде про Fortnite, про Rocket League, про Chicken Gun якийсь. І про всяке таке цікаве. Якщо вам щось таке цікаве, пишіть, якщо вам цікава ферма симулятор, ви мені пишіть в коментарі і все. І ще одне зразу кажу. У нас є одне відео, там, де я буду вести битва сетів. Якщо ви там, наприклад, пишете коментар, і ви кажете там, наприклад, що він в Ютубі, ви мені пишете.
Короче, за самий найкращий коментар ви участвуєте.
Да.
Ні, за саме, ви мені пишете там, наприклад, я подивіться моє відео новеньке, і там в мене було все те, що вам треба, і там каже, що якщо вам треба зробити, написати від одного там до сікох, я там подивіться це відео, якщо ваше набор, те, що ви мені сказали, щоб я його зробив, якщо він набирає 10 лайків, то значить ви получаєте від мене якийсь подарок за 200 баксів чи за 300, щось таке.
Підписуйтесь на канал.
А якщо щось там у нас
Якщо участвуєте в челенджі Бабай Бабая, Бабай Бабай 08, і ставте лайки на мої відео.
і якщо в мене буде 500 підписників, то я вже буду проводити кастом чи всяке таке, чисто для вас.
Не перебивайте друг друга.
Можу говорити тепер, Матвій.
Челом наверху.
Да, підписуйтесь на канал, якщо ви
Давід, ззаді тебе чел наверху.
Я знаю, Вась.
хочете, щоб я
Я знаю це.
Один стоїть, другий хоче снайпнути.
знімав Rocket League
Матвій, ти знаєш, тебе зараз зверху снайплять? Знаєш, це можуть таке зробити?
Давід, давай снайп його.
або Майнкрафт.
Чекай, я хочу Матвія прикрити. Зараз я
Дай мені патрони на ППшку лучше.
на ПП на тобі на.
І ресу Матвею дай чуть-чуть.
Да. Спасибо.
Акуратно, бо там з ХГ снайпить, типу.
Я понял.
Боже.
Хай. Я попробую його застрелити. Через піксель попробую.
Да, Вась, Матвій, до нас іде, до нас іде. Ребутить, ребутить, ребутить.
А, ну що це?
Ну нічого, нормально.
Нормально.
Соло против отряда. А, ні, не против отряда.
Я тріо.
Всі почти по соло, ні. Ну, один дуо і
Боже, що я зробив?
Застройся.
всі почти сон. Попробуй снайпнуть. Всі будуть.
Я цей хочу Матвійка зробити. Боже, я. Ні, оце кишена було дуже жорстко зробив. Так що всі підписуйтесь. Мам, закрий двері.
Главное, не спіши. Не спіши, оцього старайся висікти. Вообще поїдь в зону.
Там вони дуо.
Ближе до зони.
Там не дуо.
А, так ти в зоні, да?
О, Бабай 116
Получив.
20.
дав.
А щоб багато не снайпнув і не стріляв по мені.
Хорош.
Зараз ми ще й другого присічемо. Я ще не в зоні, треба йти в зону, да? Лут, лут, лут. Окей.
Давай, він щас на тебе паде. Зря ти це зробив.
Не, три аптечки, він ще захиляться може. Не, застройся, стройся! Він сам з зони заб'ється.
Хілься. Хілься зараз ще захилить чоло, вони зараз прилетять тобі.
Хиль!
Хілься, забий на нього.
Хиль!
Забий, він нічого не зробив.
Хиль!
Ні, все, все, в зону, в зону, в зону.
Опа,
Бачу, у мене стоять, я просто не можу строїтись.
Хілься, все, ти.
Ні, все, все. Топ-2.
Ой!
Та мене.
А ти знаєш, де ти протупив? Ти протупив, коли ти
Я знаю.
Окей.
пішов в зону.
Що я пишу, що. Ні, я протупив із-за того, що я почав його хотів його добити, а не я не доіграв.
Всім пока. Це було наше відео.
Ні.
Так, всім.
Ти пішов у зону, а там аптечка була вже все одно.
Топ-2. Підписуйтесь на канал Бабая і на мій Матвій 107. Всім пока, ставте лайки на всі відео, пишіть коментарі, що мені знімати: Rocket League, Minecraft, Roblox, Chicken Gun, ще щось там.
GTA.
Fortnite, GTA. Скоро я буду знімати. І пишіть коментарі на битву сетів Бабая, щоб отримати від нього 300 баксів.
І. Да, якщо ви хочете, чесно, якщо ви хочете. Да, договоримо, то й договоримо. Давай попрощай.
Скільки?
Всім пока. Ставте лайки на відео Бабая, моє. Все, всім пока. Заканчиваем відео.
Так що, якщо ви хочете, щоб я ще знімав GTA, то ви мені пишіть в коментарі.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, дивіться оце відео, яке є попереднє. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі під битву сетів. І якщо воно бере 10 лайків, значить, ви получаєте від мене емоцію чи якогось емоцію якусь, чи щось таке.
Стартер пак.
Всім пока, да. І якщо в мене буде 500 підписників на Ютубі, тоді ми будемо знімати вже про... Я буду вже проводити кастомки всякі на вебакси. І якщо ви будете, наприклад, якщо ви граєте, ну, наприклад, хованки ми будемо грати, і ми будемо грати
Матвій, нажми готово.
Сейчас.
хованки, якщо ви займаєте топ-2, ви топ-1 ви получаєте 200 вебаксів, топ-2 ви получаєте 100 вебаксів і топ-3 теж 100 вебаксів. І ви можете або зразу їх получати, ви можете тільки забирати вебакси від 500 вебаксів. Коли, наприклад, у вас буде 500 вебаксів, ви получаєте від мене якусь емоцію чи щось таке. Тоді всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі.